За годину в усіх учасників майстер-класу на пальцях красувалися патріотичні перстні.
Покажеш мені своє колечко? Ух ти!
У штабіку творчих волонтерів нині бісероплетіння.
Ну, можна щось зробити з бісера для подарунку.
Взагалі, я давно хотіла навчитися плести з бісеру, і мене навчила мама. І я плету часто колечки або якісь браслети. Я хочу зробити десь два колечки на подарунок і декілька для себе. І думаю, що вони будуть патріотичні.
Я хочу два колечка сделать до мамы и до меня. Надо одну бисеринку и вот так нахуй видавати.
Творчою волонтеркою стала 11-річна Евелінка Шумовська. Вона ведуча дитячої програми на 21 каналі. До війни проводила творчі майстер-класи для телеглядачів, а сьогодні вперше наживо вчить робити перстні з бісеру дітей, які через війну стали вимушеними переселенцями.
Я не звикла до такого. Трохи страшно, але в принципі все нормально. Щоб на згадку від Ужгорода щось найперше і зняти стрес. Бо коли у мене щось не виходило, я завжди сідала плести бісер, і мене це заспокоювало.
У штабіку завжди раді новим волонтерам, бо щодня тут проводять щонайменше 3 майстер-класи.
Це дуже цікаво, коли для дітей проводять діти, і я тут чисто так, щоб допомогти, принести, віднести, відрізати. Але дуже цікаво, як вони між собою спілкуються і стараються знайти спільну мову, пояснити, щось разом зробити, то це круто.
Охочих дітей долучитися до творчості щоразу чимало. Тут вони мають змогу щонайменше відволіктися.
Я сюди прийшла порелаксувати, дуже хочу додому і сумую за будівлею своєю. І ми залишили там свою собаку, хаскі, і я дуже за ним сумую. Зараз розплачуся. Я вперше, я не вмію. Мені ця дівчинка все розказує. Дуже класно. Братику допомагаю. Війна – це дуже страшно, але є щось добре в ці моменти, і ми можемо це зробити чимось маленьке, і що буде для нас таким теплим і світлим.
Творчі волонтери планують, крім майстер-класів, проводити рухливі ігри на свіжому повітрі, тож запрошують долучатися активних та спортивних, хто готовий розважати малечу, яка змушена у чужому місті ховатися від війни.